Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест», я Олег Маслов. Сьогодні хочемо поговорити з вами про дуже актуальну, дуже актуальний аналіз, який буквально стартує через декілька тижнів в нашій лабораторії. Це аналіз рослинного матеріалу або аналіз рослин, як кажуть. Для чого робиться цей аналіз і коли він робиться? По-перше, давайте так, існує взагалом два варіанти, коли клієнти роблять цей аналіз. Перший варіант – це найбільша кількість зразків, яка приходить до нас в лабораторію. Це аналіз рослин саме коли в клієнта щось відбувається нехороше. Коли клієнт бачить, що пожовтіння, якісь проблеми, але він не розуміє причину цього, і це, зрозуміло, напряму пов'язано з хімічним складом, з хімічними елементами і з живленням рослин. Це найчастіша історія. І також другий варіант – це є компанії, є клієнти, які постійно з року в рік роблять аналіз рослин з точки зору моніторингу. Просто моніторинг, чи все вони роблять вірно. Ключова різниця аналізу рослин і аналізу ґрунту полягає в тому, що в рослинах ми аналізуємо загальний вміст кожного елементу в порівнянні з ґрунтом, де ми робимо лише доступні форми рослин. Які параметри ми аналізуємо? Загалом можна поділити на два типи – це макро- і мікроелементи. Макроелементи виражаються у відсотках, мікроелементи виражаються в пі пі ем або міліграм елемента на кілограм. У відсотках виражаються такі елементи, як азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка. Інколи робиться ще аналіз на натрій, який також виражається у відсотках. В міліграмах на кілограм або пі пі ем виражається цинк, марганець, мідь, залізо, бор, молібден. Окремо хочу сказати відносно цих одиниць виміру. пі пі ем розшифровується як part per million, тобто одна частинка на мільйон. Відсоток, зрозуміло, це відсоток від а, загальної кількості від ста відсотків. Так от, щоб перейти від пі пі ем до відсотків, один відсоток – це десять тисяч пі пі ем.
Це одна мільйонна частинка. Якщо сто відсотків це мільйон, то один відсоток це десять тисяч пі пі ем. Тому погляньте, яка велика різниця може бути в цих значеннях. Загалом можна сказати про те, що загальна кількість елементів живлення, як макро, так і мікроелементів, в рослинах може досягати від п'яти до десяти відсотків. В різних рослинах по-різному. Є рослини, які, скажімо так, і частини рослин, які ми аналізуємо, в них дуже маленьке значення, але це не говорить про дефіцит. Це просто для кожної рослини є своя градація. І є а, окремі рослини, в яких п'ять, сім, десять відсотків від загальної маси рослин це буде оці хімічні елементи. Як я і казав, головна різниця аналізу рослин від аналізу ґрунту полягає в тому, що всі ці елементи – це загальний вміст кожного з елементів. Ми знаємо, що, наприклад, азот в ґрунті може існувати в різних варіантах. Нітратний азот, аміачний азот, аміни, амінокислоти, амідний азот, органічний азот. В рослинах завжди аналізується загальна кількість. Неважно, в якій формі вони знаходяться в самих рослинах. Ще важлива річ, хочу сказати. При аналізі рослин завжди результати даються на сто відсотків суху речовину. Що мається на увазі? При пробопідготовці, коли ми робимо аналіз рослин, ми завжди наші зразки висушуємо. А це відбувається протягом доби при температурі дев'яносто градусів Цельсія. Зрозуміло, що якась кількість вологи ще в зразках потім присутня. Після проведення аналізу, я трохи пізніше розкажу, як проводиться аналіз, як ми це аналізуємо, ми отримуємо результат, вміст кожного елементу на зразочок, на якусь масу зразка. Це все потім перераховується чи у відсотки, чи в пі пі ем, і знов-таки враховуючи сто відсотків сухої речовини. Це коротко про вступ, скажімо так, про аналіз рослин. Далі буде. Дякую за увагу.